Давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед, важливий для вас день вашого життя. 1, 2, 3. Розкажіть, що зараз відбувається?
Я маю двох коней і фіру.
Так.
Я перевожу буряки.
Угу. А як вас...
Я кудись їду.
Ага, ви кудись їдете на фірі. На фірі їдете? Так, на фірі їдете, добре. А як вас звати?
Мене звати Зеник.
Зеник. Ви зараз ще в одному перевтіленні. Дуже добре. А скільки, Зеник, вам років?
52.
52. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, де ви живете?
Це посілок.
Посьолок. А давайте зі швидкістю думки перемістимося туди, де ви живете, у ваш будинок. 1, 2, 3.
Будинок простий, невеличкий, село, посілочок.
Угу.
У нас в будинку живе дві сім'ї.
З кого складається ваша сім'я? Розкажіть, будь ласка.
У мене син і дружина, син дорослий.
Син дорослий, зрозуміло. А ще що ви їжте? Розкажіть, будь ласка.
Тарілки,
Тарілки. А що в тарілках?
салат, мізерія,
Салат. Мізерія, яка смачна, аж слюньки течуть.
жарені яйця з ковбасою,
Угу. Дуже добре. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя. Такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. Стискаємо час зі швидкістю думки. 1, 2, 3. Розкажіть, де ви опинилися? Що зараз відбувається?
ярмарка,
Ярмарка, дуже добре, свято,
свято, ковалі.
ковалі. А що там вони роблять?
Вони щось роблять з желіза.
Так, дуже добре.